Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, кожен день – це свято незламності, свободи та незалежності усього українського народу, яке є можливим лише завдяки нашим захисникам. Тим, хто й по сьогодні стримує ворога на далеких підступах та крок за кроком визволяє окуповані території.
Ви ціною власного життя захищаєте нас і відвоюєте землі, які, на які прийшла ота нечисть російська. Тому низький вам уклін, хлопці, за все.
Кривий Ріг не забуває своїх героїв, особливо тих, хто, захищаючи кожного з нас, отримав поранення на полі бою. Один з таких – пан Андрій на псевдо Архангел. Близько чотирьох місяців тому він звільняв від окупантів правобережжя Херсонщини та повернув під український прапор селище Архангельське, поблизу якого й отримав поранення. Картина того, як його зустрічали мешканці деокупованих селищ, до сих пір стоїть перед його очима.
Зустрічали дуже добре, дуже тепло. Всі люди плакали, плакали від щастя. Це, на це дуже тяжко дивитись, тяжко спостерігати, на, насправді це дуже тяжко. Настрій є, хотілося б з сім'єю побільше настрою нашим хлопцям на передовій. Дякую, дуже велике дякую медикам, я прям вклоняюсь, це люди, люди, шана їм, повага, так як і остальним людям, хто, так сказати, трудиться на благо, на благо батьківщини нашої.
Напередодні Великодня поранених героїв, що знаходяться у лікарнях та центрі медичної реабілітації ветеранів війни, Рада оборони Кривого Рогу привітала з прийдешнім святом та почастувала невід'ємним атрибутом великого свята Воскресіння Господнього. Місто робить усе можливе, аби захисники мали повне забезпечення, лікування, медикаменти, можливість проходити реабілітацію. Привітати воїнів та передати побажання швидкого одужання від імені голови Ради оборони Кривого Рогу завітала його заступниця Вікторія Третяк.
Сьогодні всі отримають від нас пасочки з привітальними листівочками. Я особисто від Олександра Юрійовича приїхала в наші лікарні, де лежать найважчі наші поранені хлопці, які ціною власного життя сьогодні захищають наш Кривий Ріг і нашу Україну. Звісно, подякували їм за оборону, за захист, побажали найшвидшого одужання, щоб якнайшвидше настала перемога і всі наші воїни повернулись додому живими і здоровими.
Загалом, часточку великоднього настрою подарували більш ніж трьом тисячам воїнів, що лікуються та проходять реабілітацію у двадцяти лікувальних закладах міста. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.